Вибух у дворі однієї з багатоповерхівок Ужгорода. Пошкоджено фасад будинку, повибивало шибки. Сталося це напередодні зранку, коли більшість мешканців ще спали. Поліціянти встановили, хтось заклав вибухову суміш. Подробиці далі у сюжеті.
Потужний вибух на подвір'ї п'ятиповерхівки в Ужгороді розбудив жителів району близько шостої години ранку. Пан Михайло з дружиною прокинулися, а з вікна побачили дим.
Взрыв був, був, був огнем аж до верху, вікна аж бращали.
Стовпи чорного диму миттєво поповзли доверху. У під'їзді повилітали шибки, пошкоджено і фасад. Пані Аранка подумала, що будинок потрапив під ворожий обстріл.
Великий взрыв, ну такий великий, якби бомба зірвалася. Дівчина гарна, я не можу навіть уявити. Ой, дуже, дуже злякалася.
На місце події одразу прибули правоохоронці.
Дивись, ну. Ну, там походу взорвали. Поліція, граната. Походу, там взорвалося.
Поліціянтам вже вдалося встановити, на подвір'ї здетонувала вибухова суміш.
Із залученням співробітників вибухотехнічної служби вдалося встановити, що вибухнула металева труба, яка була розміщена на подвір'ї і в яку невідома особа помістила вибухову суміш. За попередніми висновками наших вибухотехніків, мова йде не про зброю, не про гранату, а саме про вибухову суміш.
Хто та з якою метою підклав небезпечну суміш жителям багатоповерхівки в Ужгороді, з'ясовують слідчі поліції. Оскільки вибух стався зранку, ніхто з жителів не постраждав. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».